Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі в Христі, браття і сестри, вельми шановні сестри монахині, улюблені Божі діти. Ісус Христос в своїй великій любові сьогодні говорить нам таке слово, яке є дуже змістовним для нас, починаючи з першого читання, як ми чули з біблійних читань сьогоднішньої неділі, книга Йони. Чули ми про покликання Йони. Знаємо, що його завданням було піти в Ніневію і навернути народ на Божу дорогу. І знаємо цю історію, що він боявся, нормально як людина, так по-простому дивлячись на своєму, на своє життя, не знав, що його чекає, відмовлявся від цієї місії, десь відчував, що це є голос Божий, який до нього говорить, але, власне, дійшло до того, що він навіть втікав від цього завдання, від цієї місії, і коли були на кораблі, власне, була велика буря, він тоді признався, що це з його приводу, Бог не благословить цю дорогу, і його люди викинули за борт, потім його впіймала риба велика, яка пізніше виплюнула його на берег, і він є цим образом, образом смерті Воскресіння Ісуса, тому що, перебуваючи, як записано, три дні в нутрощах риби, він коли вийшов, і так можемо собі подумати, відомо, це так образно тепер догадуємося, тому що, ну, напевно, тоді не було якоїсь ванни, душу, може там помився е, зверху і, скажімо, там згрубша, але відомо, ціла одежа і так далі. І, напевно, коли він йшов такий все зжваканий, так скажемо, і коли говорив, що люди покайтесь, тому що може бути велика біда, велике горе, люди, дивлячись на нього, власне, вчинили це смирення перед Богом, і Господь закрив свою кару перед цим народом, не покарав цього люду. Святий Павло до Коринтян в першому листі, в першому посланні сьогодні також говорить нам про те, що час є короткий.
Кажу вам, брати, тому хай ті, що одружені, живуть так, якби не були одружені, ті, хто радіє, так, якби не радів, ті, хто плаче, так, якби не плакав. Чому, власне, такий контраст? Тому що людина розполагає своє життя відносно того, як планує свій час. Знаємо, що так насправді вічність є притаманна Богові, а людині час. Але господарем часу є Бог. Він є Господь і вічності, і того, що є земне, часове. І, власне, наш час, він є вирахований перед Богом. Ми можемо його або ущасливити, врятувати, зробити добрим, або, власне, знищити. І коли собі усвідомлюємо, що наше життя має певен відрізок часу, то так насправді, кохані, залежить від нас, скільки цього часу буде доброго, скільки буде поганого, скільки часу ми будемо сумувати, скільки ми будемо радіти. Відомо теж, на це приходить зовнішнє середовище, ситуація, обстановка, в якій знаходимось. Але завжди маємо пам'ятати, що в Божому благословінні так насправді людина також цей час собі укладає. І який він буде, дуже багато залежить від кожного з нас. І, власне, Євангелія, яка є короною сьогодні цих читань, книги Йони і послання, першого послання до Коринтян, як святий Павло Апостол пише, святого Марка в першому розділі читаємо про покликання учнів. Були простими людьми, були рибалками. Ми сьогодні не раз думаємо, а як ми можемо бути апостолом, учнями Ісуса Христа, в який спосіб? Наприклад, хтось не є священником, хтось не є монахинею. Що я можу взагалі зробити в церкві? Як я можу прислужитись до Божого Царства? Власне, насамперед, це наше життя, спосіб цього життя. Навіть скажемо так, що більший радіус цього душпастерства, цієї євангелізації маєте, власне, ви, а не священники, тому що, як би не було, ми кажемо, священник є на такому свічнику, всі його бачать, всі його чують, знають, і він є такою публічною особою, скажімо, так як, наприклад, президент, допустимо, правда, але ніхто не знайомий так за пані брат з ним, допустимо. Всі знають, хто він такий, як він виглядить, як його звати, бачимо його по телебаченні, але ніхто не знайомий так, як друг з другом, брат з братом, сусід з сусідом.
І щось подібне десь в такому дальшому такому плані теж може бути зі священником чи монахинею. Очевидно, в церкві всі ми стараємось, щоб ця анонімність пропала, зникла, тому що дуже важко жити з людьми чужими, яких не знаєш, яких не розумієш, з якими не спілкуєшся. І дуже недобре було би, щоб, наприклад, дія священника закінчилась тільки, скажімо, цими сходами біля вівтара, престолом, чи так як в церкві, може, царськими воротами. Власне, священник має вийти до людей, а люди мають прийти до священника. Тому що правда є така, що він є з люду взятий і для люду поставлений. І це є характеристика служіння церкви. Тому, власне, ми скажемо, що навіть більший такий діапазон душпастерства, евангелізації маєте ви, кохані, тому що ви є десь там на роботі, на якійсь фабриці працюєте, в якомусь офісі, йдете між люди, спілкуєтесь з народом. І так, як ви говорите, так, як ви живете, так, як ви поступаєте, це є, власне, євангелізація. Або ми людей можемо пригорнути цим до Бога, або можемо ще далі їх відігнати від Господа. Це, власне, залежить від нас, від нашого способу життя. І, власне, так можемо сказати, що наші вчинки, наші дії, наші слова, вони свідчать про нас. Вони насправді говорять самі за себе, хто ми є і чим ми живемо. Може, так послужусь таким, такою одною ситуацією, вона може так звучати трошки жартом, як якийсь, може, анекдот чи щось, але в одному селі, власне, був такий випадок. Це, скажімо, може більше би зрозуміли люди, які живуть на Західній Україні, де, скажімо, є такий дуже великий поділ між католиками, православними, де, скажімо, люди навіть до сьогодні ще кажуть там руські свята і польські свята, і, і є така, скажімо, різниця, поділ. Очевидно, це не є якесь таке дуже щось хороше, добре, але, але власне, можна на цій почві це зрозуміти краще. Ну і в одному селі, в одній парафії священники між собою дружили, православний і католицький, і колись там йшли вечором додому, десь мали зустріч, це була коляда, наприклад, і дивляться, лежить якийсь чоловік п'яний. Ну і так один до другого кажуть, цікаво, хто це такий, чи це твій парафіянин, чи мій, як це будемо провіряти? Ну і каже, давай підійдемо і провіримо, каже, подивимося, хто як в церкві вчить, чиї парафіяни дають гарний приклад, а чиї парафіяни дають поганий приклад. Ну і, власне, підходять до цього чоловіка, ну і священник православний каже: добре, ну ти такий важний, там кажуть, що католики такі дуже престижні, давай починай перший екзамен. Ну і він так приходить, схиляється до нього і каже: Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. А він так, о, щось там той мовчить. Ну і каже, ну давай ти тепер. Ну і батюшка теж, слава Ісусу Христу. Він, о, навіки слава. Каже, бач, це твій напився, каже, бач, як ти вчиш. Ну але це була субота вечором, в неділю священик вдівається на службу Божу в костьолі, так як тут в захристії, ну і якийсь чоловік стукає в двері, підходить. Ну і там міністранти, так як тут ваші хлопці прислуговують, запрошують його всередину, і він заходить, привітався і каже: отче, ну як я вчора нашу віру оборонив, хорошо чи ні? Розумієте? Це був свій дядько. Розумієте, але які поступки, правда? Відомо, це так звучить трохи жартом, але дивіться, наскільки наші слова, наші вчинки говорять самі за себе. Ми, може, теж когось так сприймаємо, а, він там рибак, що він там понімає. Але дивіться, дванадцять апостолів розказало про Ісуса на цілий світ. Правда? І вистачило їх. Сьогодні, наприклад, скільки на Україні священників, а ще люди невіруючі. Бачите, і це теж залежить від кожного з нас, не тільки, власне, священників, але залежить, як ми живемо, чи люди бачать в нашій поведінці гарний приклад. Чи вони нас запитують, а чому ти, наприклад, поганих слів не кажеш, а чого ти молишся, а чого тебе видно з розарієм, вервичку в руках носиш, хто ти такий, розкажи. І може це є повод для того, щоб євангелізувати, щоб давати свідоцтво. Навіть така проста річ, наприклад, як священник по коляді ходить, якщо люди бачать, що до тебе йде священник до хати, значить ти людина віруюча. Я, наприклад, зустрівся в деяких містах, очевидно, для мене це, так в кавичках скажу, чорна магія, тому що я виріс в такому середовищі, де йшов священник католицький по селі і всі приймали. І православні, і католики, всі загалом. І потім йшов батюшка православний, і православного всі приймали. І люди виходили, зустрічали, чекали, проводили ще дві-три хаті, або ще раніше виходили і доходили до своєї хати. І я колись був на такій парафії, де оголосили коляду. І я собі так представляв, що ми, бо ми завжди так в нас в селі, де я виріс, то ми навіть записували на зошит, щоб не було накладки, щоб не було так, що священик ходить по одній вулиці, а його тут вже чекають, а він допіру завтра тут буде. Ну і так запропонував, що прийдіть після служби Божої, будемо записувати, а люди не йдуть. Знаєте, для мене це був шок, як це так, що священник не йде на коляду до людей. Ну і на другу неділю я кажу, слухайте, давайте зробимо таку, що Той, хто віруючий, так само як хто жонатий чи заміжній, носить обручку. Той, хто віруючий, повинен мати книжечку, розарій, хрестик на собі, ну і священика в хаті. І таке питання, наприклад, чи що ти вибираєш? Чи священик, бо він по-любому прийде, але від тебе залежить коли. Чи прийде, як будеш лежати в трумні і буде похорон, і ти вже не будеш цього бачити. Або прийде, коли ти ще живий. От коли має бути молитва в твоєму домі, коли тебе вже не буде в цій хаті, тільки будеш лежати в труні, тільки чи тоді, коли ти ще дивишся на очі і ще можеш відкрити двері, запросити, походити по хатах, по цьому, так нас кажуть, по комнатах, покропити свяченою водою. От коли священик має бути вдома, чи на похорон, чи на коляду. Да. А потім кажу, слухайте, я так, ну, наскільки можу так здержатись і, і свої такі шокіровані нерви в коробку скласти, ну то кажу так, хто не запросив ксьондза на коляду і до другого Різдва не дожив, то священик на похорон не йде. Тому що, чому? Хоча там в Ватикані так не записано, але тому, що ти не даєш прикладу живої віри, тому що ти відрікаєшся від Бога. Це так само, як ти хрестик сховаєш, розарій сховаєш, наприклад. Да? Ми не раз дивимось і кажемо, о, чому там, допустимо, якісь секти ходять, носять книжечки, роздають. А, наприклад, ми дивимося наші католічні бабці, рожанець в автобусі ховають, ніхто не бачив, і здоровась Марію так тихо, щоб ніхто не почув. А чого ми маємо боятися? Я, наприклад, такій жіночці одній кажу, теж на базарі колись там зустрічаємось, і вона, о, добрий день. Я кажу, навіки добрий. Люди так подивилися, бо це ж вуха ріже. І це. І я кажу, а що, ми щось посварилися чи що? Що тільки в костьолі? А в костьолі Божий яка побожна, знаєте, аж, аж мені, мене совість мучить, що я не такий побожний. Розумієте? І я кажу, а чого ви ховаєтесь? Давайте договоримося так, якщо нема слава Ісусу Христу, то ви теж йдіть в сільраду, віддайте паспорт і скажіть, це вже не моя фамілія, і я вже так не називаюсь. Тому що ви стидаєтесь свого роду. Якщо я питаю, яка твоя фамілія, ти мовчиш, значить, або якась фамілія смішна, або ти вже не на цій фамілії. То тепер або кажемо слава Ісусу Христу, або паспорт в сільську раду, і ти вже не Маня Феліксівна, тільки якась Франя Антонівна, допустимо. Поміняй фамілію. Очевидно, може я зараз так трошки впусту говорю, можливо, ви п'ять разів ксьондза на рік просите на коляду, не знаю, але я так е, просто хочу сказати про це апостольство. Як ми можемо бути апостолами? Власне, в такий спосіб, що слава Ісусу Христу сказати, е, чи ксьондз на коляді, чи, наприклад, в когось день народження, ну, то ми кажемо, слухайте до сусідів, от ви хочете прийти до мене на гості, ходіть в церкву, за мене священник буде правити службу Божу, а потім я вас приглашаю на пір.
На бенкет. Наприклад, може хтось прийде, може ні, але може це є спосіб теж засвідчити. І ми не раз думаємо, а хто ми такі? Ми там інститутів не закінчували, якісь теологічних, семінарій і так далі. І я вам хочу сказати, що ми ще дуже розумні напроти апостолів, тому що вони тільки знали, як вудочкою ловити рибу або фаткою якоюсь. Написано, що, власне, невід закидали в море, так як сьогодні хлопці кажуть, екран, чи там сітка, чи щось. Оце була їхня професія. Може, вони два плюс два знали, а може, те ще ні. Ну, от кого вибрав Ісус Христос? Директора школи? Чи якийсь, не знаю, шпекулянта важного, бізнес-клас чи щось. Розумієте? Чи ми маємо таку способність проповідувати? І, правду кажучи, що завжди є добрий час і способний час для того, щоб проголошувати Боже Слово. Ми не мусимо стояти на перехрестях, кричати, що ми є віруючі, що ми католики, не знаю, там хреститись багато разів, щоб всі люди бачили так на, на широкі плечі, щоб аж, знаєте, не на рамена, тільки аж поза рамена руки заходили. Але не мусимо. Ми можемо просто жити по-Божому. Гарно відноситись до других людей, старшу людину пропустити по дорозі, чи там двері комусь відкрити. Якщо хтось питає, чому ти так робиш, або я віруючий. І цього вистачить. І вистачить, що ми є такими апостолами. Тільки, відомо, завжди потрібно просити про це Божої благодаті в Господа, щоб не ми себе проголошували, але говорили про Бога. І тому, кохані, просімо сьогодні також, щоб вистачило нам серця, сміливості, доброти, любові, щоб Господь Бог був прославлений нашим життям і щоб був також проголошений нашим добрим, праведним життям, а колись, щоб ми за це отримали Боже Царство в небі. Амінь.